Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про ось цей монітор і про монітори в загальному. Ви вже подивилися такий мінімальний влог, як я їздив, забирав, складав, і ось він стоїть. Чому я вирішив записати дане відео? Тому що, якщо ви дивилися стріми по мафії, я там знатно так підгоряв від того, що гра працює дуже всрато на PlayStation п'ять Pro. Вона має плашку оптимізовано, але насправді вона не оптимізована, вона мильна. І мене це настільки збісило, що я вирішив протестувати мафію і не тільки мафію на моніторі два ка. Є така думка в інтернеті, що, ну і ми на стрімах дійшли до того, що ігри на консолях вони йдуть з меншою роздільною здатністю тисяча вісімдесят, тисяча шістсот, якщо навіть хтось не полінується і оптимізує, то буде тисяча вісімсот. Далі за рахунок апскейлу воно його масштабує до чотири ка. В мафії такого розширення нема, там десь тисяча вісімдесят і так далі. Відповідно, чим далі потрібно скейлити, наприклад, до чотири ка, тим більше мила, шумів і так далі. Ми дійшли до того на стрімах, що можливо на два ка за рахунок того, що потрібно масштабувати до меншого розширення роздільної здатності, картинка би мала бути щільнішою і чіткішою. І я вирішив спробувати, взяв на тест монітор і протестував декілька ігор. І я скажу так, що насправді воно взагалі не так працює. Тому я думаю, це відео буде корисно саме для тих людей, які шукають, підбирають монітор, саме монітор я уточню, тому що це важливе уточнення, бо коли ви сидите або лежите на ліжку і граєте з телевізора, у вас таких проблем не буде. Зазвичай ви сидите за метрів два, три, можливо і чотири, і ви не будете бачити оцих всіх нюансів, які ви побачите, сидячи біля монітора на рівні там витягнутої руки.
Тому це саме стосується монітора, який найкраще підійде для консолей. Давайте поговоримо, як працює масштабування. Перед тим, як перейти до того, як працює масштабування на консолі, тому що воно працює інакше, ніж на П К. Давайте згадаємо часи PlayStation чотири, а саме PlayStation чотири Pro, коли вона вийшла, компанія націлилася на чотири К. У них була ціла маркетингова компанія, яка, в принципі, і продовжується зараз. Марк Церні в той час розробив шахматний рендер, який буде масштабувати гру до чотири К. І в цілому воно все працювало, якщо у вас телевізор, знову ж таки, ви сидите або лежите далеко, і люди були задоволені. Я тестував гру, верніше консоль на чотири К здалека, у мене була слімка і чотири К телевізор. Воно відпрацьовувало, йшов час, вийшла PlayStation п'ять, зараз PlayStation п'ять Pro. Вони покращили рендер, вони додали свою технологію P S S R, яку також розробив Марк Церні, за рахунок чого мало би бути краще на чотири К. І воно стало краще. Але вернемося до два К. два К ніколи не було основним розширенням для Sony. Якщо ви згадаєте, навіть після виходу PlayStation п'ять вони не одразу додали підтримку два К. Там люди вже просили, обговорювали, створювали, мені здається, навіть петиції. Сама Sony та розробники ігор, вони не ціляться в два К. І давайте перейдемо, як працює саме масштабування. Розробники, коли розробляють гру для консолі PlayStation п'ять, вони ціляться для того, щоб подарувати нам, скажімо так, нормальний, можливо, інколи ідеальний геймінг в чотири К. У них ніколи немає задачі розробити, оптимізувати гру під два К. Основна ціль – це чотири К. Відповідно, ваша консоль, коли ви запускаєте на телевізорі або на моніторі чотири К, вона старається відрендерити, відскейлити зображення до чотири К. Але якщо у вас два К, то там йде downscale, тобто гра, верніше консоль підвищує роздільну здатність, рендер до чотири К і потім вже робить такий downscale до два К, і за рахунок цього процесу втрачається чіткість. Далі ви побачите відео, де я тестую ігри на два К моніторі, і зазвичай вони виглядають гірше за рахунок цього даунскейлу. Тому, якщо ви вибираєте монітор для PlayStation п'ять або PlayStation п'ять Pro, вибирайте між Full ейч ді та чотири ка. Обирайте по таким критеріям. Обов'язково о лед. Я протестував оцей два ка о лед, і кольори настільки бомбезні, що просто не передати словами. Деякі ігри за рахунок о лед відчуваються зовсім по-іншому. Тому я би зараз хотів свій чотири ка ай пі ес замінити на о лед. Це перший критерій – чотири ка о лед або телевізор, або монітор. Екран підтримував або телевізор сто двадцять, сто сорок чотири і так далі. Деякі ігри підтримують, там Call of Duty, Battlefield, деякі бешки і так далі. Я думаю, що далі з виходом шостої буде ще краще. Не варто брати зараз шістдесят герців і краще взяти чи доплатити, переплатити, але візьміть сто двадцять, сто сорок чотири. Воно в деяких іграх відчувається. Далі беріть з маленькою е, затримкою. Там нуль одна, нуль нуль три, як в цьому о леді, підтримка V R R, тому що вже останні ігри мають розлочений, тобто є режим, який має в собі розлочений еф пі ес. Е, в такому випадку, коли ви міняєте режим на якість, наприклад, там вже немає тридцять еф пі ес, там може бути сорок, п'ятдесят, і за рахунок цієї технології, е, зображення гра працює стабільніше, плавніше, і це особливо круто відчувається, як я вже сказав, в режимі якості, де і класна картинка, і розлочений еф пі ес. Ну і також, щоб, е, ця технологія працювала, вам потрібна підтримка ейч ді ем ай два і один. Тому це такі основні, е, критерії, на які варто звернути увагу. Ще одна ремарка, коли будете дивитися відео, краще не дивіться його на телефоні або на якомусь пристрою з маленьким екраном, тому що, я думаю, всі розуміють, що тоді не буде видно цих артефактів, мила і так далі. Подивіться на якомусь екрані двадцять шість двадцять сім дюймів, де два ка або чотири ка, і ви зрозумієте, за що я говорю. Тому що сенсу мені брехати немає. У мене немає спонсорів, які мені прислали даний монітор. Я все купив за свої кошти, щоб розказати людям, які, можливо, також не знають, що обрати. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до відео. Дійсно, кольори дуже і дуже класні. Вау! Це, це жест. Дуже і дуже круто. Але давайте подивимося, що по роздільній здатності. Режим якість. Це, якщо що, більший пріоритет якості, вищий роздільній здатності. Є відкритий світ, що я можу сказати? Виглядає все рівно всрато, але Але чіткість, мені здається, стала краще. Не таке мило, як на чотири ка, але все рівно всрато. Стало краще. Якщо по графіці в мене було, можливо, п'ять з десяти, то зараз, можливо, навіть, можливо, чотири з десяти, то зараз десь шість і п'ять з десяти. Стало краще, так. Краща деталізація спереді на дальніх об'єктах, гори, дерева і так далі. Ну так, стало краще за рахунок меншої роздільної здатності, але все рівно не найкраща оптимізація, яка є на даний момент для PlayStation п'ять Pro. Тому майте на увазі, що Мафію краще грати на великому телевізорі і з метрів так три-чотири. На два ка так, терпимо, пройти можна, але знову ж таки скажу, не сама краща оптимізація. Відповідно, моя оцінка грі на два ка в плані оптимізації, роздільної здатності, графіки, це десь нехай буде шість і п'ять з десяти. Давайте рухатися далі. Death Stranding, в принципі, як і на чотири ка, так і на два ка тут роздільна здатність була непогана і на моєму чотири ка, відповідно, тут великих змін немає. Тут оптимізація і роздільна здатність десь на вісім з десяти, в принципі, непогано. Грати комфортно, мені було і комфортно грати на чотири ка, і тут також непогано. Єдине, що це кольори, вони дійсно класні і гра відчувається по-іншому. Тому, я думаю, з цією грою зрозуміло. Різниці немає, що між чотири ка, що два ка. Виглядає плюс-мінус так само, можливо, я скажу так, можливо, на чотири ка навіть виглядає краще.
Ну, мені здається, що, можливо, навіть чуть-чуть гірше мільнувато, ніж на чотири ка. Тому тут е, важко сказати. По кольорах просто топ. В плані чіткості мені здається, що на чотири ка було краще. Зараз я піду на якусь висотку. Дуже плавно, дуже і дуже плавно. Мені здається, на цьому моніторі якась більша плавність, ніж на моєму попередньому. Дивимося. Одразу скажу, що, як би це не звучало, на чотири ка воно більш чіткіше. Тут, ну, тут також непогано, кольори шикарні, але деталізація, мені здається, на чотири ка вона краща. Але тут також з тих всіх ігор, які ми тестували, поки що найкраще в плані продуктивності та якості. Тут вони додали режим V R R R, тобто буде розлочений F P S в режимі трасування променів. Ну, я скажу так, що на моніторі ти все рівно сидиш зблизька, і який би це не був режим якості, якщо це не ігри Sony, то тут чомусь біда. Е, є біда. Так, е, давайте зменшу гучність. Є біда з роздільною здатністю. У Sony все окей там. Ну, я думаю, це і так зрозуміло, великий бюджет, і вони не можуть е, випустити гру не оптимізовану під їхню консоль.
Давайте подивлюся, який тут стоїть режим. Режим трасування промінів і якість розмиття в русі включено. Я скажу, що це прикольно воно виглядає, навіть зблизька пройти можна. На чотири ка воно мильно, тому що я запускав перед тим, як купити два ка. І ось так, в принципі, якщо ви граєте на моніторі, я думаю, комфортно буде. Тут, можливо, навіть п'ятдесят еф пі ес з трасуванням, з більшою роздільною здатністю. Давайте я ще включу режим. Дуже багато шумів на поверхні. Я не знаю, чи воно передається, але якщо тут подивитися на підлогу, дуже багато шумів. А так, в цілому, непогано. Якщо, я думаю, сісти подальше, ви цього не будете бачити. І краще, напевно, грати на о лед телевізорі, і тоді взагалі буде топ. Можливо, навіть ще такий тест буде. Знову ж таки, замовлю на огляд на чотирнадцять днів о лед чотири ка телевізор, сяду на диван і подивлюся в такому випадку, тому що консолі це в першу чергу для телевізора. Ні, ну на швидкодії мило. Незначне, але зображення стало мильніше. Ну і графіка простіше стала. Експедиція. Режим продуктивності. Не знаю, чи вам видно, але мило, можливо, менше, ніж на чотири ка, але очі ріже. Ріже в очі. Оптимізація залупа. Ну, виглядає так собі. Я би в це не грав. Мені здається, що для ігор на Unreal Engine треба Full ейч ді. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, це відео було корисне. Також можете в коментарях написати свою думку. Можливо, ви вже це протестували і можете поділитися. Або напишіть ваш досвід користування, як ви граєте, чи через телевізор, чи за допомогою монітора, чи є мило, чи немає мила, чи ви взагалі на це не звертаєте увагу, а граєте заради сюжету. В будь-якому випадку щось напишіть, поділіться своєю думкою і також не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і залітайте на стріми, де ми проходимо зараз Lies of P, далі будемо проходити Gears of War і всі новинки. Тому я вас там чекаю, всім до зустрічі!